Тебе бос хоче бачити.
Я не той, кого ви шукаєте. Я не живу тут.
А схоже на того, хто тут живе.
Але ж вам відомо, як він виглядає.
А він каже, що схоже на те, що ти тут живеш.
Я про це й кажу.
У мене таке враження, ніби ви вважаєте, що я вам винен 96 тисяч доларів.
Одягай туфлі, тебе Шломо чекає.
Я не знаю шлому.
Зате Шломо знає тебе.
Я ж сказав, ніякого шлому я не знаю.
Ти мені винен непогану суму плюс відсотки.
Я навіть не уявляю, скільки винен.
33 тисячі. У тебе 48 годин. Припустимо, я вдам, що боргу немає в обмін на невелику послугу. Вбитий мій син, значить, син рабина має розділити його долю. Що за хлопець?
Ким би він не був, він по вуха в лайні. Він примудрився залізти в пісочницю і до чорних, і до євреїв.
Як можна виправдати, що ви одночасно і рабин, і гангстер?
Коли я повернуся, ти будеш ще живий. Може, сходимо повечеряти?